Так, це вже маємо конструкцію круглого фасонного різця, так? Конструкцію державки круглого фасонного різця. Тут спосіб трошки аналогічний, але тут же ми маємо три способи регулювання. Грубий, так, спосіб, далі дискретний, а потім точний. Так, бачимо, знову різець, кріпиться різні тримачі, які ми ще там, так? І тут є така сама. Маємо е, вісь болт, на який насаджується наша, наш різечок, який ми спроектували. На торці того різця стоїть отака от, е, планка прижимна. В ній є різь. Значить, для того, щоб ми ставимо тут гвинт, різь вона крутиться, для того, щоб та штука не прокручувалася, оця планка направляється шпонкою. Шпонка кріпиться до тої пластинки. Так? Якщо ми крутимо гвинтик, то ця планка, в якій є отвори різьба, і вона в ній сидить шпонка, вона притискує нашу фасонний різець сюди. Так? І за рахунок людської пердячої пари ми затискуємо і створюємо момент тертя, так? Момент тертя, е, ні, спочатку силу тиснемо і створюємо тут момент тертя в всіх стиках, як той момент тертя повинен бути більший, це момент різання, який виникає, якщо прикласти до шийці різця силу П З. Так? Тобто умова е, роботи, надійної роботи даної державки заключається в тому, що ми повинні провірити, чи ми створимо такий момент тертя в тих стиках, деталі ми ще вчили?
Ну так.
Вчили. Вчили, Зубченко ж вам читав, він обов'язково давав диск, притиску зверху розподілене навантаження, і як треба визначити, яка виникає момент тертя, коли треба його скрутити. Давав?
Може, і так.
Рахується. Таким чином, перша провірка конструкції на те, чи наша під дією сили Z не прокрутиться різечок, бо інакше буде капець. Так? Далі. Далі, як ді, е, на, друга сторона наша. Нам треба, щоб вершинка різця була на лінії центрів з точністю хоча б три знаки або два знаки після коми, бо інакше точної деталі нашої не буде. Ми рахували фасонний різець чотири знаки після коми, а встановити на деталь, на е, робоче місце повинні хоча б двома, ну, вже лучше трьома знаками після коми з тою точністю, що ми там рахували. Пам'ятаєте, H P, H I і так далі. Тому ми перше виставляємо за рахунок того, що можемо просто покрутити різечок, так? Крутили. Потім, коли ми вже закрутили, на торці є рифлення, так? На торці є рифлення. Ми можемо крутити трошки так, щоб не вийти зачеплення, але перекинути на одне рифлення туди або туди. Таким чином можемо перемістити точку тут дискретно на триста шістдесят поділити на Z зубчики, правда? Но ще може настати такий момент, коли точку, яку нам потрібно, вона знаходиться між тими, скажімо, тридцять шість зубів є, так? триста шістдесят шість буде десять. десять градусів є мертва зона, яку ми повинні Ще вручну пересунути, правильно? Тобто закріпити. То для того служить оця система регулювання. Тобто ми маємо таку е, планочку, яка от, от вона є. Вона знаходить зачеплення з рифленнями торця, в даному випадку фасонна різця. Ми чуть попустили тут, крутимо гвинтик туди назад, він знаходить, оця така є виїмка, знаходиться зачеплення. Та як ми крутимо туди назад, наш оцей такий, так, за рахунок, що він зажатий в валику, він буде переміщати туди-сюди. Так? Буде переміщати, правильно? Куди дінеться? Тому ми повинні розрахувати хід того таким чином, щоб перекрити мертву зону триста шістдесят на поділити на Z зубів, які є в рифленнях, так? І таким чином зрегулювати нашу е, систему. Тобто таким чином ми маємо можливість зробити конструкцію, яка буде е, технологічно настроюватись на верстаті на ту точку, яку ми зробили.